І вечір добрим, але бажаю всім, щоб все було спокійно, як мінімум у найближчі, у найближчі дні, да й завжди і надалі. Про це, власне, будемо говорити зараз з нашим гостем. Я вже радий привітати нашого експерта, який разом з нами, це Тарас Семенюк, експерт-міжнародник. Вітаю вас, пане Тарасе.
Доброго дня.
Звісно, ми будемо говорити, обговорювати останні події, події фіналу року, початку його і те, що відбувалося, зокрема, у зверненні президента в новорічну ніч, в загаль... в зовнішньополітичному контексті, в міжнародному. Але не можемо обійти стороною те, що сталося от сьогодні у столиці. Це масована по всій Україні, в столиці, зокрема, масована атака, жорсткий терор, який триває. Це, це от наслідки <clears throat> на, на той, на той момент, коли ми в ефірі з вами, наслідки ще належить розбирати, і озвучені вони будуть ще згодом. Тим не менш, вже є реакція перших осіб, не лише президента, є реакція міністра закордонних справ Дмитра Кулеби. І ось я хотів би про це поговорити з вами. Дмитро Кулеба заявив про п'ять кроків. Це такий певний сигнал, можливо, міжнародній спільноті. Я озвучу нашим глядачам і будемо про це говорити. Отож, п'ять кроків, які можна зробити у відповідь на російський терор просто зараз. Перш, прискорити надання Україні додаткових систем протиповітряної оборони та боєприпасів, надати Україні бойові безпілотники всіх типів, надати Україні ракети дальнього радіусу дії триста кілометрів, схвалити використання заморожених російських активів для допомоги Україні та ізолювати російських дипломатів у відповідних столицях та міжнародних організаціях. Власне, це те, що і мали би робити, це така, ну, можливо, рутинна була б робота для, для наших партнерів. Три пункти стосуються зброї. Як би ви, по-перше, оцінили ось ці п'ять кроків, так, загалом, і, по-друге, що з цього найбільш реальніше на даний момент?
Ну, найбільш реальне це, очевидно, зброя. Самі п'ять кроків, вони є максимально озвучені в плані очікувань. Це є певна така тактика, озвучу, чим побільше отримаєш те, що вийде. Очевидно, зброя це залишається сьогодні таким найбільш єдиним і найбільш швидким рішенням, яке потрібно для нас з вами, для оборони. Що стосується е, дипломатів, ну ми ж бачили, як ставляться до російських дипломатів. Тобто їх запрошують на міжнародні конференції. От нещодавно була конференція О Б С Є, Лавров був присутній, очевидно, ми влаштували там демарш, хоча я вважаю, що не потрібно було влаштовувати демарш, а прямо, скажімо так, в прямому ефірі Лаврову показувати факти злочинів Адже ж про е, саме про безпеку О Б С Є як інституція міжнародна, вона плекає, повинна плекати безпеку, так? Росія – це та, яка порушує всі е, норми безпеки міжнародного права. І, очевидно, Лаврову потрібно це показувати привселюдно, при всіх е, міністрах, а не давати йому мікрофон у руки. Е, тобто ми бачимо, що дипломатія, на моє глибоке переконання, не буде діяти за тим списком, який пропонує наш міністр. Адже я бачу, і це вже певним таким наслідком дві тисячі двадцять третього року, є те, що дипломатія перейшла від, е, перейшла від, <clears throat> від стилістики е, справедливості, е, дипломатію справедливості замінила дипломатія інтересів. Тобто кожна країна тепер прораховує, а що ж їй буде за це, якщо вона буде Україну підтримувати. Тим більше це не тільки сама країна, думаю, це є певний еліт, елітарний політичний клас тієї чи іншої країни Європейського Союзу. Ми бачимо це на прикладі Словаччини, так? Де, власне, де, власне, Словаччина була, різко змінила свій зовнішньополітичний курс після виборів. О, от саме про це говориться, тобто про інтереси, а не про справедливість. Це є характеристика цього.
Я перепрошую, та, та, я перепрошую, так само можна згадати і цього їхнього російського представника Небензю, так, який, ну, в ООН, який говорив багато е, таких неприпустимих реч, речей, здавалось би, які на голову там не налазять, умовно кажучи, типу обурювався там обстрілами міста Білгород, а потім ми бачили, як він посміхався і фотографувався з іншими іноземцями, ну це в кулуарах, так би мовити. Ну, ООН – це окрема інстанція, до якої багато питань, погодьтеся, так?
Ну, ООН – це інституція, яка в певній мірі стримує сьогодні світ від ядерної війни. Це, в принципі, це єдиний той шанс. Якщо впаде ООН, то тоді світ може просто перейти в такий безмежний хаос, який, очевидно, не буде сприяти нікому. Тому я думаю, що в цьому випадку ми маємо розуміти чітко, ООН, ну, це не є та структура, яку повинно, яку ми маємо сьогодні скасовувати або, або ліквідовувати. Вона є певним запобіжником все-таки і майданчиком теж. Попри те, що Небензя говорив, попри те, що Небензя говорив про е, Білгород і говорив про обстріли міста, е, але, очевидно, ми тому самому Небензі маємо показати фотографії і відеоматеріали сьогоднішніх ракетних обстрілів. І якщо Росія називається актом тероризму, то цей акт тероризму в нас триває вже другий рік. Е, і, очевидно, е, десь в певній мірі світ звикнув до цього. Але я боюсь іншого, що щоб не сталося так, як сталося з з Газою, з палестинцями, коли Ізраїль мав абсолютно е, правомірну відповідь на е, терористичні атаки е, Хамасу, е, це перетворилося в, в кінцевому випадку проти самого Ізраїлю. Тобто та так звана світова палестинська вулиця, вона е, пішла проти всіх норм, що ми звикли назвати справедливою війною або справедливим захистом, що, очевидно, є е, теж міжнародною нормою. Е, я боюся, щоб, е, власне, ось цей тренд десь не Росія не використала і умовні протести не відбувалися, скажімо, ну, проти, проти нас через обстріли Білгорода. Це не означає, що ми не повинні цілитись в, в військові об'єкти. І за моєю інформацією, військові ніколи, українські військові ніколи не ставлять собі за ціль цілити в будинки, житлові будинки, тим більше по, по цивільних. Ті жертви, які ми бачили в Белгороді, це, очевидно, є наслідки роботи російської П В О. Тобто вони збивали ці ракети, вони падали на, на вулиці, де перебували люди. Е, тому, очевидно, але Росія це може використати, і я думаю, що вона може це і буде використовувати в певних, як на мінімум, як мінімум, кулуарних е, таких дебатах, де має своїх прихильників, і саме через те, що окремі дипломати робили фото з Небензією, саме про це говорить, що прихильників вона має, і вона цим користається, і вона це буде, очевидно, конвертувати в свою підтримку. Тому, е,
Так, так, тому, будь ласка.
та, та. Тому, тому, очевидно, е, ми повинні знищувати військові об'єкти на території Росії, з чим ми і займаємося зараз, але маємо пам'ятати, що е, в світовому масштабі може запанувати інший тренд, так, тобто який може десь вдарити нас в негатив.
Угу. Ну, тобто, знаєте, була відповідь, точніше, заява президента одразу після першої хвилі, так би мовити, з останніх атак двадцять дев'ятого грудня, коли обстріляли Київ, про те, що буде рішуча відповідь. Кожен по-різному це теж сприйняв. Ми розмовляли з військовими, і військові експерти теж дехто говорив про те, що так, треба завдавати потужних ударів по Москві і далі. Ось в такому сенсі хтось апелював до правосуддя, так, до, до закону. Знову ж таки, тому що ця несправедливість і безнаказаність, якою от Росію, якою розв'язані, по суті, руки, задаються, продовжують задаватися питання, як вони можуть таке собі от дозволяти ось таке, так як сьогодні. Багато хто згадував про той самий, ну, коли підводили підсумки року, так, минулого, згадували, що минулого року видали таки той самий ордер на арешт Путіна, тим не менш це не заважає йому пересуватися, ну, тими країнами, які він бажав би, і продовжувати робити терористичні атаки. Ви, є у вас якісь сподівання все-таки на дію закону? Чи це необхідно багато зусиль для цього зробити і українцям доведеться довго чекати?
А дивіться, ми хочемо жити і ми живемо, в принципі, як виховані люди, ми живемо у фреймі закону, тобто де е, е, сила закону е, фактично влаштовує порядки в, сус, в, світ, в суспільстві, тобто в світовому масштабі і в загальнонаціональному нашому. Росія давно вийшла з міжнародного права, тобто для неї міжнародне право як таке не існує. Вона про нього згадує лише тоді, коли умовно Україна обстрілює, скажімо так, обстрілює її територію. Те, що, те, що сталося в Білгороді, що, що зробила Росія? Вона використала слово, Путін використав слово «країна-терорист». Так? Тобто він апелює. Тут він апелює до міжнародного права і каже, ну Україна ж начебто демократична держава, так вона має дотримуватися міжнародних правил. Чому вони нас обстрілюють? Але те, що Росія вийшла з міжнародного права, абсолютно їй, їй байдуже на те, що, як ми апелюємо до її дій на нашій території. Тобто закон нас тут, на жаль, не врятує. Нас лише врятує сила, сила ракет і, очевидно, тих цілей, які ми собі поставили у цій війні. Тому е, не варто сподіватися на закон, а тим більше на міжнародне право. Е, дійсно, Міжнародний кримінальний суд видав арешт на, видав ордер на арешт Путіна, але я поки не бачу можливості. Ну, Путін буде уникати тих країн, де його можуть арештувати. Він буде влаштовувати відеозв'язок, він буде їхати до тих країн, де йому цього це не загрожує. Ну, це дещо, це, скажімо, тих країн є менше, як світова спільнота, але, очевидно, він буде на це зважати. Тому, е, на жаль, тут міжнародне право лише в рамках санкцій може нам допомогти в певній мірі. І те, що ви згадали щодо російських активів. Тобто російські активи – це один з тих е, інструментів, яким е, Захід намагається і тисне далі на Росію, щоб вона зупинила свою агресію. Поки це не працює, але як і не працює, але як і е, повноцінно не працює механізм управління цими активами. Що це означає? Тобто є Росія за кордоном має а, багато, скажімо так, даруйте за повторення активів, про які ми з вами говоримо, і переважно ці активи оцінюють в понад триста мільярдів доларів. Це не означає, що їх можна продати і всю готівку передати Україні. Це дещо таке спрощене уявлення того, як це працює. Більшість активів Росії, вони є діючі, тобто вони працюють. Це є нафтопереробні заводи, наприклад, це є доля в якихось інших підприємствах. І, очевидно, роялті або прибуток, який отримує, отримувала Росія до цього, звісно, він зараз не надходить, але він, як мінімум, на моє, на моє глибоке переконання, цей прибуток з управління такими активами може бути переданий Україні на відновлення економіки та інфраструктури. Це один з найшвидших елементів, найшвидших, скажімо, механізмів запуску управління цих активами. Щодо суверенних активів, тобто це ті активи, які належать безпосередньо державі Росія за кордоном, Там це, наприклад, гроші Національного банку Росії, це є умовно золото Національного банку Росії. Це не є проста історія для, скажімо, управління. Тобто не можуть країни Заходу, поки ще немає цього механізму, щоб просто взяти ці кошти і передати Україні. Це буде певне безпрецедентне правове рішення. Очевидно, Росія буде їх, всі ці рішення буде оспорювати в судах, що за собою потягне певну таку довготривалу е, процедуру, е, скажімо, відповідей. Тому е, я розумію, що тому я розумію, що в цій історії не все так швидко може бути, як, як би нам цього хотілося, але, очевидно, сам, але сама справа є безпрецедентною, тому що до війни, очевидно, цього не можна було навіть мислити. Вже зараз ми розуміємо, що, що війна е, приносить зовсім інші знаки часу, які говорять про те, що змінюються правила гри. Очевидно, що для приборкання агресора потрібно застосовувати не тільки силу зброї, але й силу закону.
Так, і ще хочеться декілька слів от про, так би мовити, міжнародну аудиторію. Так, маю на увазі звичайних мешканців Європи, не перших осіб, не політиків, навіть не членів Європарламенту, не Брюсселю, умовно кажучи. А, по суті, правильно хтось говорив про те, що щоб достукатись до політиків європейських і до розуміння їхнього, це треба достукатись, власне, до виборців звичайних, ну, тієї ж Польщі, Німеччини. Ну, в Польщі, можливо, там ще більше є розуміння, так як вона давня союзниця наша, про те, наскільки Росія є загрозою. А от нещодавне опитування в, в тій же Німеччині напередодні Нового року я, я читав про те, що там е, теж великий скепсис стосовно того, що може все, бойові дії можуть швидко закінчитися, що війна у двадцятому, у двадцять четвертому році навряд чи закінчиться. І знову ж таки, е, як ви гадаєте, як, які, хто має достукатись і, скажімо так, до, до того, до розуміння звичайних простих жителів Європи? От, приміром, була ж знову-таки ситуація, як пролітала ракета після двадцять, ну, двадцять дев'ятого, здається, числа, так, над Польщею, і ем зе ес сказали, що наступного разу вони будуть, будуть діяти жорсткіше. Багато хто говорить про ту саму п'яту статтю уставу НАТО, так, апелюють до неї. Вона вже теж дещо міфічною, нам здається, і ми не знаємо, як будуть діяти країни НАТО у випадку, якщо там щось станеться. І, і от, приміром, якщо взя-, торкатися слів, сказаних з Польщі, так, про те, що буде, буде відповідь жорсткіша, якою, якою може бути ця відповідь, і чи буде якась така, знаєте, єдність в, в позиції стосовно того, що Росія терорист і агресор, і до того, до чого сьогодні пан Кулеба намагався все-таки, ну, достукатися і, і, і ну, промовити свої тези.
Ну, очевидно, нам би хотілося мати таку єдність і відчувати таку єдність, яку ми, а особливо ми її відчували на початку війни, в перший рік війни, так, тобто двадцять другий рік абсолютно був роком такої дипломатії справедливості, коли ми показали, і Буча фактично все це змінила, так, тобто в, в умах європейців і демократів було певне розуміння того, що російська армія, як там її піарили, представляли, що це друга армія світу, вона, звісно, все зробить швидко, так, тобто давали нам три доби, на цьому зміниться режим в Україні, Україна змінить свій статус. Але після Бучі всі побачили, що таке російська армія, і, очевидно, вже тренд на це об'єднання був на нашу користь. Зараз, як я вже говорив, зараз дещо інша ситуація, і зараз оця от така неприємна для нас, але справедливість, такий холодний інтерес, він десь бере, бере, бере гору над тим. Як переконати європейців? Ну, складно їх переконувати, адже е, є другий фронт, це є Газа, війна, війна в Газі. Е, відповідно, частина уваги, велика частина уваги переключається там. Ну і, звісно, я скажу, можливо, не зовсім популярну річ, але люди звикли сприймати е, і висловлювати емпатію саме через е, жорстку картинку, через, даруйте, кроваву картинку. Тобто, чим більше показували, скажімо, Бучі, тим більше світ нам співчував. Як тільки ми показували, як Буча повертається до нормального життя, що логічно, що правильно, що є великою перемогою, тим більше світ розумів, значить, все нормально, значить, війна вже десь відходить від України. Так людина сприймає на відстані, так сприймає будь-який європеєць, який проживає за сотні кілометрів або тисячі кілометрів від, від нашої держави, і для нього війна – це є щось далеко. Тобто, як ми показуємо гарну картинку, це означає, що все нормально, війна відходить. Як тільки ми показуємо, на жаль, наслідки обстрілів, які склалися сьогодні зранку в Києві, або двадцять дев'ятого грудня, очевидно, тоді повертається увага. Така людська природа, так, тобто вона так сприймає на основі візуального ряду, вона сприймає і формує своє ставлення. Те саме відбувається в Газі. Тобто, як, як ми говорили умовно з вами про те, що Ізраїль має абсолютне право на відповідь, але е, ми бачимо, що так звана палестинська вулиця демонструє картинку, відеоряд саме людей, які страждають. А не демонструє, не, не задаються питанням тим, а, а що ж робили з тими коштами представники Хамасу, які виділялися роками мільярдами доларів на утримання е, палестинців. А там будувалися тунелі і планувалися майбутні військові операції проти ізраїльтян. Тобто цим світ не задається питанням. Абсолютно перша, перша, першочергова картинка страждання, вона пере, вона набуває якогось певного більшого. Це так, це так технологія працює сприйняття. Відповідно, вмілі майстри це маніпулюють, очевидно, вони це показують.
Так, дійсно, з, з одного боку вони показують картинки сьогоднішнього ранку, так, цих руйнувань, а через декілька годин вони показують, ну, Київ живе, люди ходять на роботу, їздять тролейбуси і таке.
І це добре, розумієте, і це добре, що Київ повертається швидко. Нам найбільш мене вразила картинка з Харкова, коли е, проліт був у всім відомій готелі «Харків Пелес», а, і поряд е, зруйнована практично вітрина чи шкло перукарні, і вона працює, перукарні чи кафе, вона далі починає кав'ярні.
Угу. Кав'ярня, так, кав'ярня.
Так.
Угу.
Я пригадую, даруйте, е, згадаю свій, можливо, персональний випадок, коли е, в мій будинок прилетіла ракета на Жилянський, якщо хтось пам'ятає, минулого року була така історія.
Так, звісно.
Та е, на другий день каву вже продавали з-під мого будинку. Ну, тобто там була до цього кав'ярня, і вона почала працювати після... Це свідчення з одного боку життя триває, так? Тобто говорить про незламність і говорить про те, що ну, українці – це не, не, не та нація, яка стає на коліна. Попри руйнування, попри великі втрати, ми все одно хочемо жити, ми живемо і ми, очевидно, знаходимо в собі сили боротись далі.
Тарас, а от ви згадали, до речі, так, про, про Жилянську, а як, як далі розвивалися? От ви, ви були тоді і, і що з відновленням, і з, і з компенсаціями? Це ваш будинок був? Ну, тобто ви там жили?
Так, так, так. Так, так, я безпосередньо там проживав. На щастя, мене цієї ночі не було.
Угу.
Я залишився на випадок, на, на додаткову ніч у Львові по роботі.
Угу.
І вже фактично зранку я зрозумів, що хати немає. Щодо будинку самого ситуація незрозуміла, адже є проект, наприклад, запропонований польськими архітекторами щодо відновлення цього будинку, навіть і поляки в цьому плані, вони є абсолютно професіонали, достатньо поїхати до Гданська, подивитися, як напівзруйновані будівлі перетворили, були перетворені фактично в новітні будинки. От поєднання руйнов... старих руйнувань з модер... модерністю абсолютно цікавий такий проект, я думаю. І саме цей будинок може таким стати. Е, але е, це рішення за місцевою владою, за Київською міською адміністрацією. Відповідно, якщо рішення буде проголосоване за знесення цього будинку, його фактично знесуть.
Я зрозумів. І давайте ще наостанок хочеться з вами обговорити ще, ще момент один, який пролунав в новорічній промові президента. Він згадав про початок перемовин щодо вступу в ЄС, так, ну, як одне з досягнень, ну, важливих досягнень минулорічних. Багато хто було такої, знаєте, ейфорії навколо, хтось називав це історичним рішенням, можна там погоджуватись, можна ні. Чому ні? Тому що от, дійсно шлях ще довгий. От. А яким ви його бачите і наскільки це буде пришвидшено. Звісно, це залежить від бойових дій, я вже відповім трошки за, за вас, від, від ситуації, яка розвивається, але виникає знову ж таки величезне питання. Поки окупанти, поки російські війська ще на території, будемо сподіватися, тимчасово вони тут, нашої країни, як, наскільки це можливо нам все-таки цей вступ в ЄС, чи не це є, скажімо так, гальмуванням саме цих процесів, а не, ну, славнозвісна європейська бюрократія?
Ну, е, я, дозвольте, буду говорити з точки зору стратегічного планування, як це працює в професійній сфері. Ми маємо для себе визначитись, з якою ціллю ми йдемо в ЄС і хто ми будемо в Європейському Союзі. Країна, яка шукає е, умовно якоїсь допомоги, інтеграції, заради чого. Тобто ми маємо чітко розуміти нашу ціль і нашу мету саме в цьому напрямку. І після цього ми будемо розуміти взагалі, які можливості нас усіх і нашої держави в Європейському Союзі. Так, дійсно розпочато переговори, але це ще не означає вступ до Європейського Союзу. Я дещо знаю матрицю е, всіх країн Європейського Союзу. Не кожна країна готова вже зараз голосувати за вступ України до Європейського Союзу, поки триває війна. Адже вони в їхньому розумінні це означає перенесення війни на територію Європейського Союзу, що від них буде вимагати певних некомфортних рішень, очевидно, їхнього спокійного життя і хорошого. Тому, звісно, ми розуміємо, що це є перспектива, це є розпочато шлях великий, але шлях буде надзвичайно складний і надзвичайно, з іншого боку, цікавий. Але все залежить від того, якими будуть військові дії далі. Тобто, де, де завершиться війна і коли вона завершиться. Чим швидше вона завершиться, тим ми практичніше розуміємо, що шлях до Європейського Союзу буде швидший.
Зрозуміло. Тарасе, дуже дякую за те, що знайшли змогу долучитися до нашого ефіру. Будемо раді бачити в наших ефірах.
Да, будь ласка.
Бережіть себе, гарного вам вечора. Тарас Семенюк, експерт-міжнародник, був разом з нами.
Дякую.
Друзі, наш ефір триває. Дякуємо, що дивитесь нас. Теж закликаємо залишатися в безпеці. І слава Збройним силам України. Побачимось.